Власне, про деокупацію і про завершення активної частини війни, а також про ситуацію на фронтах ми поговоримо із головою правління Центру оборонних стратегій, міністром оборони України у 19-20 роках Андрієм Загороднюком. Пане Андрію, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
От наскільки можливо завершити активну фазу війни до зими і от, наприклад, чи допоможе нам це зберегти теплоенергетичну інфраструктуру, от про що кажуть в Офісі президента? Ну от, припустімо, на зиму фронт встає, але літаки російські літають, кораблі ворожі плавають, ракети запускають, і ми на це якось особливо і не можемо вплинути.
Кораблі ходять, я можу, вибачте,
Та перепрошую, так.
але так, звичайно, ризик є, причому він дуже високий. Тобто намагання зупинити це все до зими, це, звичайно, правильно, але реалістично ми бачимо, що в них є така ідея, у росіян мається на увазі, використати зимовий період, максимально позбавити Україну енергетичних ресурсів для додаткового тиску. Це факт, і вони про це говорять, про це є інформація, і, на жаль, нам треба розуміти, що це може бути та реальність, в якій нам жити зиму. І не себе, не, так би мовити, не втішувати, що цей ризик якось там можна 100% передбачити і так далі. От, власно кажучи, це треба звертати увагу на це партнерів. Партнери про це деякі вже знають, деякі ні. А зараз ведуться активні розмови серед посольств, ну і взагалі, тобто дипломатичних представництв і за кордоном щодо саме от ризиків зимнього періоду кампанії, але ну, повністю контролювати ситуацію і не допустити їх, ну, скажімо так, шкідливий вплив, ну, у нас нема можливостей, і це абсолютно, ну, всім відомо. Тому можна, звичайно, зробити деякі дії для того, щоб знизити інтенсивність бойових дій, але в будь-якому випадку нам треба перемагати, тому нам треба накопичувати сили та засоби і треба виштовхувати російські сили з нашої території. Яка б не була фаза, але ця задача, вона залишається, нікуди не дівається.
А ви кажете те, що ми зараз говоримо про це з нашими партнерами, а як вони можуть повпливати на ситуацію?
Дивіться, насправді ситуація, ну, скажімо так, вона надзвичайно складна, але її дуже просто описати. Доки буде перебувати на нашій території російські війська, Спокою нам не буде, тому що вони будуть вживати будь-яких заходів, брати будь-які паузи тільки для того, щоб просуватися далі. Тому наша задача партнерів, так би мовити, переконати в тому, що ніяких заморозок, ніяких там, скажімо, якихось там довгих пауз і все інше не треба брати. Про це, до речі, і президент говорив і так далі, і інші посадовці, що нам треба закінчувати як можна швидше, бо, ну, затягування війни не на нашу користь. От, власно кажучи, тому нам треба отримувати те обладнання, те озброєння, військову техніку, які вони обіцяли, в найкоротший можливий період, логістично можливий, і проводити дії по звільненню наших територій. А це все одно не змінить стратегічних планів ворога, але якщо вони будуть бачити, що в нас є достатні спроможності для того, щоб дати відсіч, то звичайно, що це дасть нам період для ще більшого посилення, і це може принести спокій хоча б на деякі території України.
Ну, пане Андрію, все ж таки завершити, деокупувати Україну до кінця року, ну це якось, ну, все ж таки мало вірогідно, давайте дивитися прямо на ситуацію.
Не, ну, логістично це поки що мало реально взагалі. Так що, да. Нереально взагалі, я би так сказав. Хоча, звичайно, є різні варіанти, але якщо брати там, ну, вірогідність, то я не думаю, що про це є сенс, ну, на це є сенс розраховувати.
Тому виникає запитання, по-перше, як виглядатимуть тоді події на фронті взимку? І чи можливо, наприклад, взимку наступати?
Ну, по-перше, взимку можна наступати, але давайте так скажемо, оперативне планування знаходиться у віданні нашого командування, військового командування. Це різні структурні підрозділи, які планують оперативну діяльність Збройних сил. І тому там є різні сценарії, різні варіанти, і, звичайно, їх коментувати зараз нема сенсу, тому що, ну, це суто військове рішення військового керівництва в залежності від тої оперативної обстановки, яка буде складатися на той час. В нас надзвичайно кваліфіковане командування, тому я впевнений, вони приймуть найбільш оптимальне рішення. Як буде виглядати взимку, тобто через півроку, оперативна ситуація, наразі сказати навіть теоретично неможливо, тому що варіантів настільки багато, що, ну, просто нема сенсу просто витрачати час на це.
Але якщо ми беремо зимові умови, то на чиєму боці, грубо кажучи, умовно кажучи, образно, буде грати зима?
Будь-які погодні умови будуть грати на боці того, хто до них краще підготувався. Звичайно, в нас є на це більше, скажімо так, більше шансів, тому що ми знаходимося вдома, в нас вся інфраструктура наша, ми її знаємо. Росіяни розтягнуті по великому фронту, більше 2,5 тисяч кілометрів, ну, потенційно. І тому, звичайно, не на їх боці це вся історія. Але ну, у нас також є виклики, але нам, звичайно, це легше буде зробити, ніж їм.
Якщо зима буде грати не на боці росіян, то, скоріш за все, вони знову будуть намагатися якось говорити про мир, про те, щоб зафіксувати, я так розумію, окуповані території за собою. Почнеться певний політичний процес, і він ще буде супроводжуватися енергетичною кризою в Європі. І це теж буде певний тиск. Нам, очевидно, треба якось комунікувати з нашими партнерами ту тезу, що мир з Росією не буде миром, а тільки заморожуванням війни, яка потім стане гіршою.
Ви абсолютно праві. Є, на жаль, досі, як це не дивно, ви пам'ятаєте, коли Давоський форум був, там Кісінджер виступав, от всі ці, тоді дуже активно проштовхувалася ідея якогось компромісу, а велика була діяльність і МЗС, і там не державних організацій. Ми в тому числі дуже активно брали в цьому участь, що давайте, ну, я мав на увазі наш Центр оборонних стратегій, що просто подумайте трохи наперед, на декілька кроків перед тим, як активно нам просувати ідею компромісів. І велика кількість політиків відмовилася від цього, тому що вони розуміють, що, ну, навіть от задають питання, а як ви думаєте, чи можливий там мирний договір з Росією? І питання, ну, відповідь на це стоїть в питанні, а що ви туди хочете записати? От як ви бачите текст цього мирного договору? І коли ти задаєш це питання, то більшість з них вона знаєте, припиняє, тому що вони не можуть дати нормальний текст. Якщо вони говорять про якісь компроміси, ну, це люди, які не думають навіть на трошки вперед. І ми би думали, що на цей період, коли ця вся дискусія вже пройшла ще в червні, що в принципі можна було би вже зрозуміти, ну, хоча б цю стратегічну картину. Але, на жаль, ми маємо постійно якихось політиків або там дипломатів, або якихось там оглядачів, ну, лідерів громадської думки, скажімо так, які постійно виникають з такою ідеєю, що от і далі ми ведемо цю кампанію до мирного договору. І, ну, це, на жаль, треба працювати з цим. Я от буквально нещодавно зустрічався з однією делегацією, яка реально абсолютно чітко задає питання: добре, як же ж все-таки буде, коли ж ви думаєте, все-таки буде договір про припинення війни? І ми знову починаємо ту саму історію, треба пояснювати, знаєте, як ну, одне й те саме, просто різним людям постійно. Так, дійсно, будуть І, звичайно, що ця енергетична криза, вона буде, скажімо так, сприяти оцим от людям, тому що вони будуть казати, а ми говорили, що буде важко і так далі. Ми пояснюємо зараз, так, буде важко. Але не ми в цьому винуваті, не Україну треба вмовляти, їдьте в Росію, давайте умовляйте їх, хоча це безперспективно, але нехай, якщо хочуть, то нехай прикладають зусилля там, для того, щоб вони деокупували Україну, і все буде нормально тоді. Ну, от, да, це реальність, політична реальність Європи наразі.
Президент Володимир Зеленський в одному із своїх попередніх відеозвернень заявив, що скоро окупанти тікатимуть з Херсона. Знаєте, я не буду запитувати про дати, часові рамки і так далі. Мабуть, запитаю, які виклики у нас зараз стоять під час деокупації, ну, принаймні правобережжя, так, Херсонщини.
Ну, виклики зрозумілі, це засоби вогневого ураження, які знаходяться в розпорядженні ворога в тому операційному районі. Тобто це ж зрозуміло, що вони їх мають, вони їх збільшують, вони збільшують присутність, і це все, звичайно, створює дуже серйозні виклики. І ми, ну, наше командування про це, звичайно, знає, про це знають і оглядачі, і закордонні, і вітчизняні. Тобто, ну, в принципі, все, ну, тут досить все зрозуміло. Але ми впевнені в кваліфікації наших військового керівництва, абсолютно. Вони знають, як робити, що робити.
Скоро має запрацювати лендліз Сполучених Штатів Америки. Він щось змінить у ситуації на фронтах? Бо, власне, ми часто чуємо, що нам для контрнаступу не вистачає танків, що нам не вистачає артилерії, що техніка підходить, так, але ну, все ж таки це теж трошки не те, щоби саме робити наступальні дії.
А воно все те, єдине питання в її кількості. Тобто не вистачає кількості для того, щоб створити... Ну, дивіться, в нас дійсно величезна, величезна протяжність фронту, а якщо брати потенційно небезпечні ділянки, тобто на яких зараз не ведеться бойових дій, але вони можуть вестися потенційно, і там нам треба підтримувати присутність, то, звичайно, що ми говоримо про дуже серйозну територію. І тому нам кількості не вистачає. Не вистачає кількості для того, щоб створити необхідну масу і, так би мовити, продавити противника і зайняти ті позиції, які ми, ну, маємо зайняти відповідно до задач. Так от, Лендліз, він потенційно може це виправити, питань немає. Єдине, що не треба розуміти, що лендліз – це інструмент. Тобто це інструмент, який полягає в тому, що нам передають або в користування обладнання, або в оренду з викупом, або без викупу, просто в оренду. Наразі вся озброєння, військова техніка передається нам як грантова допомога, тобто як допомога без повернення і безоплатно. Тобто питання, яким чином ресурс поступає до нас, чи це в користування, чи це назавжди. А всі розуміють, що техніку військову в зону активних бойових дій подавати як з поверненням, це дуже відносна перспектива цього повернення, тому що ну, вона може бути втрачена, вона може бути пошкоджена і взагалі, тобто є велика кількість там різних причин, чому це повернення може ніколи не статися. А крім того, Україні треба вибудовувати постійні спроможності, про що зараз там також ведуться переговори, спроможності, які вже системно посилять Україну і не дадуть можливість Росії повторити такі наступи взагалі в усій осяжній перспективі. Але лендліз – це, ну, досить, досить нормальний інструмент для реалізації навіть таких планів. Але інструмент. Тобто, і питання не в тому, що на Заході немає ресурсів і грошей для того, щоб дати допомогу Україні. А ті там мільярди доларів, які зараз передаються, вони не є там критичними для американського, наприклад, бюджету.
А сама зброя у них є, от яку вони готові дати?
Тобто жодна зброя в них є, вони дали ну, ми всі знаємо, що кількість зброї набагато менша, ніж хотілося б. І дійсно, ну, якщо ми говоримо про сучасні війни, то більша частина засобів вогневого ураження знаходиться на засобах тактичної авіації. Це факт. Тобто НАТО планує в першу чергу здобувати вогневу перевагу через саме посилення авіації. Авіацію нам не дають. Тому у нас все йде на землі. І наземних засобів в них менше, ніж, тому що вони були завжди як допоміжні у доктрині натівських країн, зокрема Сполучених Штатів. І тому кількість просто цих засобів, вона набагато менша. Тобто, якщо артилерія в нас це взагалі як ключовий засіб, то в доктрині Сполучених Штатів він іде як допоміжний. І тому в них немає великої кількості артилерійських знарядь. Взагалі, наприклад, навіть виробництво дуже обмежене тих самих, от, наприклад, М337, три сімірки є відома. Це, ну, в Сполучених Штатах це допоміжна зброя. Тому, в принципі, є така проблема. Але та кількість, яка нам потрібна от наразі для того, щоб створити критичну масу для більш-менш масштабного контрнаступу, але ефективного, Вона є. Тобто питання зараз в тому, щоб ми створили ті підрозділи, які будуть користуватися, навчили їх, тобто вона доїхала, тобто це чисто логістична частина, і політична частина, вони мають нарешті визначитися з форматом нашої перемоги, з форматом, як взагалі будуть відбуватися бойові дії в найближчій перспективі. І от я думаю, що якщо ми прийдемо остаточно на одну, так би мовити, позицію по цьому питанню, то ми отримаємо її. Я думаю, я впевнений, що це лише питання часу. І в тому випадку ми дійсно зможемо закінчити наші от контрнаступальні дії.
А скажіть, а чи треба нам, можливо, самим починати вже щось виробляти і якось робити якісь певні заводи, так, воєнної техніки, враховуючи те, що у нас ворог завжди він буде поруч, так, і завжди буде намагатися нас окупувати. Це вже ні для кого не має бути секретом. Чи можливо в умовах війни робити певні рухи в цьому напрямку?
Можливо робити. Ну, звичайно, ми не можемо коментувати, які конкретно рухи можна робити, які рухи робляться, які рухи, але дійсно, ну, не стоїть час на місці, звичайно, робляться деякі напрями, але, ну, коментувати це ну, не можна. Єдине, що можна сказати, це те, що, звичайно, є велика кількість ризиків, тому що будь-яке виробництво, воно зразу ж стає ризиковим, ну, з точки зору атак противника, бомбардувань, ракетних, авіаційних ударів і так далі. От, але єдиний момент – це те, що на перспективу, звичайно, що ми маємо забезпечити себе хоча б основними критичними типами озброєння, саме ті, які виробляються або в Україні, або безпосередньої близькості до України, чисто географічно, тому що з логістичної точки зору тягнути все обладнання зі Сполучених Штатів, ну, це важко, дорого і недоцільно. Абсолютно підтримую тезу, те, що доки Путін є, взагалі існує, він буде намагатися захопити Україну. Тому цей ризик стратегічний з нами ще надовго.
Там ще й колективний Путін, окрім всього, є.
Так, абсолютно.
Пане Андрію, у Генштабі повідомили те, що воювати проти України погодилося до 13 тисяч колишніх військових з Білорусі. А що це означає? Чи означає це те, що загроза з півночі, вона посилилась?
Загроза півночі є завжди. Вона є з першого тижня війни. Ми про це всі знаємо. І, звичайно, що ну, скажімо так, білоруський фактор, він завжди був як, знаєте, як часовий механізм, який, ну, ми просто маємо розуміти, що в будь-який момент він може спрацювати. Чому? Тому що, ну, хто там погодився, ми про це не говоримо. А як це погоджувалося, теж це все пропагандистські історії, але ми знаємо, що тиск на так званого президента Білорусі йде надзвичайно сильний для того, щоб він відкрив, так би мовити, другий фронт. Цей ризик є, на жаль. І, ну, будемо дивитися, тому що для них це буде катастрофа. Як для Росії стала катастрофою та от кампанія, яку вони почали 24-го, для Білорусі це буде ще більша катастрофа, тому що загибель навіть тисячі, 2000 військовослужбовців – це буде перший раз в історії Білорусі з Другої світової війни, коли в них гинуть в бою військові, і це не почесне буде, не, скажімо так, це абсолютно не буде прикрашати білоруську історію. Це буде ганебна частина, і вона може бути кінцем того режиму, який наразі там існує. Не те, щоб ми сильно там, знаєте, переживали за той режим, але цей режим має думати, що для них це участь в цій війні, це може бути кінцем дуже швидко.
А чи розуміємо ми, які нині плани у ворога безпосередньо на фронті? Власне, постійно лунають чутки чи вкиди, тут незрозуміло, захопити то те, то інше місто, там і Кривий Ріг, і Запоріжжя, і Миколаїв. А, власне, росіяни також роблять локальні наступи на Донбасі і перекинули багато людей на правий берег Херсонщини. А, власне, що замислив ворог, як він буде намагатися діяти?
Отут цікава історія, тому що ми фактично перехватили ініціативу. Історія була, ну, як все розвивалося? Тобто спочатку в першій фазі війни вони відкрили щонайменше 10 операційних напрямків. І ці напрямки вони, звичайно, не могли підтримувати одночасно. Тобто вони зробили величезну кількість помилок в самому початку війни, які дуже дорого їм коштували. Тобто навіть нема сенсу перераховувати, їх було дуже багато, як вони взагалі планували початок кампанії. Після великих втрат, після неможливості досягнути нормальних успіхів на абсолютній більшості з цих напрямків, вони зупинилися, перегрупувалися і сконцентрували все на одному. Це був схід України. Там вони досягнули деяких проміжних успіхів, але далі зупинилися. І в цей самий час Україна почала загрожувати їм на інших. Це в Харкові ми почали відтискати їх. І, звичайно, створюємо наше угруповання і їм потенційну загрозу на півдні. А вони запанікували і десь місяць тому почали перекидати сили. І знову ж таки почали діяти на декількох напрямках одночасно і планувати свої дії одночасно на декількох. Для Росії це дуже небезпечно, тому що вони не можуть, їх організаційна структура надзвичайно централізована, вона не може ефективно працювати на мульти, так би мовити, на деяких напрямках одночасно. Це просто вони не здатні на це. Як це не дивно звучить для такої великої армії там і так далі, весь світ дивується цього, але це факт. І тому ми говоримо про третю фазу війни, яка от почалася цього місяця на початку. І фактично, звичайно, що перспективи для росіян дуже погані, тому що не зможуть вони досягнути успіхів одночасно от на і там, і там, і там, і там. Вони просто не спроможні організаційно. Хоча в них там дуже суттєві сили засоби, недооцінювати їх не можна. Але от які в них точно плани, вони їх розробляли вже виходячи від тої обстановки, яку ми склали, яку ми створили. І тут цікаво, що дійсно от в цьому сенсі ініціатива була ну, задана Україною. І про це і бачать і світ, і ми, і так далі.
Пане Андрію, ми вам дякуємо. Дякуємо за цю розмову. Андрій Загороднюк, голова правління Центру оборонних стратегій і міністр оборони України у 19-20 роках, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Говорили про те, що відбувається на війні.